Всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити про останню шахрайську схему, яку вони використовують для того, щоб ввести вас в оману. Ця схема заключається в тому, щоб ви отримали сіту в іншій провінції. Наприклад, у вас був запит отримання сіти саме в Аліканте, але чомусь вас зареєстрували зовсім в іншу провінцію. Чому вони так роблять? Є провінції, в яких сіти є в активному доступі. Тобто кожен може просто туди зареєструватись, але вона може бути далеко, там за 400 кілометрів. І вам таке не підходить. Ви могли зробити це самостійно, але є один маленький нюанс. У шахрая є код верифікації, за яким можна скасувати цю сіту. І саме в цей момент йде шахрайська схема. Вони кажуть, щоб ви сплатили сіту, яка вам не потрібна. І тут є два нюанси. Перший – це те, що ви не можете її скасувати, і саме в цей момент ви не можете взяти нову сіту саме там, де вам потрібно, бо термін цієї сіти, яку вони вам взяли, ще не вичерпаний, а вона може бути і через декілька місяців. Саме тому потрібно бути максимально уважним, коли ви шукаєте людину, яка буде шукати для вас сіту. Щоб не було таких ситуацій, звертайтесь до перевірених людей, в яких ви будете впевненими, щоб не потрапляти на гачок шахрая.